Так, друзі, всім привіт! Наступив цей довгоочікуваний момент. Я думаю, ви вже зрозуміли, про що йде мова. 100к. Ну, у нас вже на даному етапі більше, ніж 100 тисяч. Але маємо сьогодні ось таку, як для нас, величезну розпаковку. Маємо такий презент від YouTube. Це доволі таки приємний момент. Зараз ми разом з вами розпакуємо і подивимося, що там.
Так, щас достанемо ножика. Так.
Так, офіційний лист, офіційне звернення, офіційна подяка від YouTube. Ось так. Підпис, все як має бути. Це YouTube прислав нам ось такий презент. І, друзі, ви разом з нами, ми разом це заслужили. І сьогодні відкриваємо нашу срібну кнопку. Дивіться, яка красота. Доставайте її з кульочка. Друзі, ви тільки подивіться, що тут у нас сьогодні. Разом з вами спільними зусиллями ми сьогодні отримали ось такий подарунок від YouTube. Ось така краса. 100 тисяч підписників, життя в селі, господар Гурин.
Да, це все завдяки підписчикам, коментарям, лайкам, переглядам.
Дякуємо, друзі, вам за підтримку.
Дякуємо, що підтримували.
Це завдяки вам і дяка Богу, ми сьогодні отримали ось такий презент. Це неймовірно, круто і приємно. Дякуємо вам, що протягом цього часу, довгий час ви нас підтримували, коментували, поширювали наші відео. Дякуємо всім вам. 100 тисяч, більш 100 тисяч підписників – це величезне досягнення. І сьогодні ми отримали ось таку прекрасну річ. Безмежно всім вам дякуємо. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, що переглядаєте наші відео. Всім безмежно дякуємо.
І надалі будьте з нами, підтримуйте, підписуйтесь, переглядайте, коментуйте, допомагайте советами, щоб знати, що ви думаєте,
Нам приємно, що нас кожного разу більшає. Да, друзі, все коментуйте, все пишіть. Нам приємно читати ваші коментарі.
як поступити.
І взагалі це наше спільне таке велике досягнення. Нам дуже і дуже приємно. І сьогодні в честь цього такого великого свята у нас є ось така смакота.
Щиро вам дякуємо.
Зараз ми разом з вами скуштуємо.
Для нас, друзі, це величезне досягнення. Ще поки що це перший раз ми тримаємо власноруч таку цінну для нас річ. Це довгий період нервів, зусиль. І це досягнення сьогодні у нас.
Терпіння, переживання.
Друзі, ми вам безмежно дякуємо. Цінуємо кожного з вас. Цінуємо те, що ви з нами. Ви подивіться, яка це прекрасна річ. Ось така краса. Всім безмежно дякуємо. Ось таке офіційне звернення. Зараз ми вам покажемо. Ви зможете собі його прочитати.
Добре, я подержу. А
Зможете собі його прочитати. І я думаю, що ви теж порадієте з нами. Безмежно вас цінуємо і безмежно вам дякуємо. Будемо працювати далі, прикладати максимум зусиль, щоб нас було ще більше. І тепер ставимо перед собою нові цілі, щоб багато чого нового досягти.
І цікавого.
Будемо старатись показувати вам цікаві відео, цікаві моменти з нашого життя, з життя в селі. Тому безмежно всім дякуємо, цінуємо, любимо. Підписуйтесь, залишайтесь з нами і до нових зустрічей.